Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс. Ми продовжуємо працювати в прямому етері і нагадаю, що у вас є змога доєднуватися до онлайн-формату. Тому обов'язково підключайтеся до трансляції на ютуб-каналі ті вісім плюс, а також на офіційній сторінці у соцмережі Facebook. Ну а далі ми поговоримо про живодера із Шепетівки, який отруює собак, фотографує та виставляє ці фото у соцмережах. З нами на зв'язку зоозахисниця та волонтерка Олександра Фрідріх. Пані Олександро, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отже, якщо говорити про цю ситуацію, як ви про неї дізналися і що люди говорять у Шепетівці?
Я дізналася з мережі про отруєння в одному із районів міста. Щодо того, чи цей живодер з Шепетівки, ну, насправді інформація достеменно невідома, тому що е, фейкова сторінка, і він вже з десь сімнадцятого, якщо відслідкувати, з сімнадцятого року він робить, ну, приблизно такі публікації, але навіть його імені достеменно ніхто не знає. І я не думаю, що він з Шепетівки.
Говорити про кількість тварин, яка вже постраждала, чи можна оцінити зараз масштаби?
Не, я не думаю, що це можна оцінити, і кількість, це ж не проблема не лише Шепетівки, це відбувається по всій Україні, причому це відбувається е, щороку. І з радянських часів, мені здається, нічого не змінилося. Собак як труїли, так і труять. Е, дуже добре, що вийшов закон е, протидія жорстокому поводженню з тваринами, але таких ще механізмів і інструментів, напевно, ще Україна не виробила, щоб можна було протидіяти. Собак труять, особливо в такий період, як от середина літа, тому що їх популяція збільшується навесні, як відомо, і до цього періоду вони вже стають не цуценятами, а такими більш вже дорослими тваринами, які розбігаються по місту і таким чином, напевно, і борються нібито з такою кількістю нових вже тварин. Отруєння тварин, воно як відбувалося і комунальниками, і приватними особами, і людям, які, можливо, мають якусь, не знаю, образу на тварин, батьки, чиїх дітей налякали і тому подібне. Вони звертаються, звертаються в поліцію, звертаються до міської влади, просять захисту для себе і, не знаходячи ніяких таких механізмів вирішення цього питання, вдаються, певно, це, ну, це моя така собі, я думаю, що це так, напевно, відбувається, вдаються до таких заходів.
Чи звертався хтось із зоозахисників до поліції щодо цього чоловіка?
Щодо цього чоловіка, я думаю, ні, тому що відомостей дуже мало, сторінка фейкова, ніхто його шукати не буде, і вийти на нього, ну, достатньо е, непросто. Можливо, навіть це людина, яка знаходиться десь на території Російської Федерації, чи, ну, взагалі будь-де. Сторінка фейкова, ім'я не, не справжнє. Тому він так себе і почуває, він може писати будь-що і, і будь-на кого.
А, а якщо...
Я думаю, що він інформацію щодо отруєння бере так само на сторінках і потім... А можливо, дійсно їздить по Україні, тому що е, в друзях в нього Святогору, той, який був достатньо відомим в Україні догхантером, і який також, на жаль, не отримав ніякого покарання і продовжує свою діяльність. Ну, можливо, це одна й та сама група. Тобто ми не можемо цього знати. І надто мало інформації для того, щоб навіть поліція могла якось розшукати чи, чи якось звести ці події докупи. Можливо, це одна й та сама група, одна, можливо, навіть одна й та сама людина, але цим треба дійсно займатися.
Вчора спілкувалися в нашому етері із зоозахисною організацією всеукраїнською UAnimals, і вони, ми згадували про цю ситуацію, і вони говорили про те, що звертатись до поліції потрібно обов'язково, і має бути реакція правоохоронних органів, і мають бути люди, які готові про це говорити. От чи є в Шепетівці ті люди, які б могли про це говорити із поліцією, надавати свідчення і так далі?
Е, ну, звісно, звертатися треба обов'язково. Справи мають відкриватися, фіксуватися, можливо, потім ми дійдемо до того, що багато справ на одну й ту саму особу. Е, стосовно того, чи люди готові, ну, хтось готовий, хтось ні. Напевно, зоозахисники готові. Е, звичайні люди не готові. Вони навіть якщо мають такі факти, от мені надсилають багато повідомлень в приватні повідомлення, але вони просять не називати в поліції чи будь-де в офіційних установах, не називати їхніх, їхніх імен, тому що вони не хочуть мати проблем навіть з тими самими сусідами. Навіть у випадках, коли вони чітко знають і розуміють, і були свідками, що хто конкретно, яка людина це зробила, вони не хочуть бути фігурантами цієї справи, тому що, ну, як вони пояснюють, їм і надалі прийдеться проживати разом із цими сусідами, і можуть виникати проблеми, і ці сусіди про то говорять. Ну, там, вони втравили собаку, якщо на них заявити, вони там потравлять, ну, я не знаю, можливо, якихось свійських тварин і так далі, зроблять якісь е, інші речі. І тому люди не хочуть цим займатися. Мало того, мало хто, ну, ви самі розумієте, мало хто хоче, е, знову ж таки, з'являтися до поліції, щось писати, бо потім приходити на всі ці допити і тому подібне. Люди хочуть, щоб той, хтось інший це вирішив.
Е, навіть ті, які дійсно шкодують тварин, вони не хочуть, бачите, оці такі вже якісь тяганину цю навіть вплутуватися.
На жаль, якось так сталося, що...
Але інформацію таку надають систематично. Так.
Зараз якось у нас так сталося, що жорстоке поводження із тваринами – це чомусь норма, і багато хто людей дійсно про це не хоче говорити, не хоче згадувати про своїх сусідів і так далі. Але насправді, аби поборотися із цією проблемою, мають бути абсолютно зворотні дії, і маємо і говорити, і берегти тварин, і своїх домашніх, і тих тварин, куратором яких ми, ми є. Чи думали про те, як берегти від такого отруєння, про яке ви згадували, яке відбувається щорічно фактично, як вберегти тварин?
Ну, вберегти тварин, ну, напевно, що навіть своїх тварин, навіть тварин, яких вигулюють в намордниках, вберегти дуже важко, тому що, ну, тварина в будь-якому випадку може так швиденько щось захватити, кинути і отруїтися. При собі мати вітаміни, вітамін бе дванадцять, ну і, звісно, зразу ж звертатися до лікаря, це однозначно. А те, що зараз відбувається, це якась, ну, на межі, буквально біле, біле і чорне. Одні люди рятують, їдуть за сотні кілометрів, за тисячі кілометрів, щоб врятувати е, тварин навіть від е, в Запорізькій, Херсонській області, е, на території, де відбуваються гарячі воєнні дії, а тут на більш-менш мирних територіях отака ситуація. Це дійсно дуже дивно, ну ми ввійшли в якийсь такий етап. Хоча таке жорстоке поводження, мені здається, воно було завжди і воно ще дуже багато років буде таке відбуватися. На жаль, люди не хочуть зрозуміти, що е, популяцію зменшити за рахунок такої жорстокості, вбивств, отруєнь е, нереально. Вона зменшується тільки, на це має піти багато років, десятки років. Зменшується стерилізацією і в першу чергу стерилізацію домашніх тварин, а не вуличних. Вуличні тварини, на жаль, живуть дуже недовго. Їх збивають автівки, їх труять і тому подібне. Вони замерзають, вмирають з голоду. Домашні тварини, не стерилізовані, не кастровані домашні тварини – це щороку п'ять-десять цуценят на вулиці. І от таке має бути законодавство, щоб е, була регуляція цього процесу, щоб люди, які е, навіть тримають е, породистих собак, щоб вони не могли отак от бездумно просто їх розводити, бо багато з них потім опиняється на вулиці. І на це має піти дуже багато часу. Стерилізація. Притулки, як багато хто думає, що притулки є вирішенням проблеми. Притулок не є вирішенням проблеми. Держава видає, видає якісь там кошти, притулок будується, потім це все лягає на руки волонтерів. Тому що це процес безкінечний, собаки там вмирають, звідкись привозять, і це не закінчується. І притулки не можуть в себе вмістити всіх тварин з вулиці.
Я за те, щоб тварини, коти, собаки були визнані і визнані частиною екосистеми міста, щоб ми навчилися нарешті співіснувати разом. І розуміли, що ми вже в нашому поколінні ми цього не зробимо. Безпритульні собаки в Україні будуть, але вже для наших дітей, для наших онуків це буде інакше, будуть стерилізовані, люди будуть відповідально до цього відноситися. Тому що всі собаки, які на вулиці, вони десь народилися, народились на чийомусь подвір'ї.
А потім були вивезені в поля, викинуті і так далі. Але, на жаль, навіть оця історія про екосистему міста не завжди для людей працює. От у Хмельницькому визнані тварини екосистемою міста, але для людей це чомусь не аргумент. Чи зверталися ви до влади громади, аби визнати, аби прийняти це рішення на рівні громади?
Ну, я не пам'ятаю, чи саме по цьому пункту ми зверталися. Зверталися часто про виділення на стерилізацію, про те, щоб в нас більше звертаються, от саме в Шепетівці, більше звертаються до влади міста люди, які проти того, щоб тварини в місті були. Ну, тут я розумію якось і їх аргументи, які я теж мама, в мене маленька дитина, їй сім років, вона теж йде до всіх собак, яких вона бачить. І я намагаюся зробити єдине, що рахую потрібно, це навчити її з цими собаками співіснувати, підходити до них правильно, не бігти, не лякати і тому подібне. І, в принципі, я рахую, що безпритульні собаки, вони набагато менш агресивні, ніж собаки, які знаходяться на чиїсь подвір'ї, тому що в основному вони людей бояться. А звертаються саме люди, от такі от, що в яких діти, на яких нагавкали, може когось вкусили, і що нібито зараз якась така страшна система в місті, страшна ситуація, дуже багато собак. Їх не більше, ніж було колись. Їх не більше, ніж буде їх там через рік, через другий. Тобто ситуація, в принципі, одна й та сама. Я пам'ятаю, я тут навчалася, я тут ходила в школу, так само було багато собак. Але, бачите, не було тоді мережі, де це все можна було прокричати. І люди собі якось з тим жили. У нас взагалі дуже багато що треба змінювати. Це ментальність в першу чергу, а на це має піти дуже багато часу. Ми досі рахуємо, багато людей досі рахують, що тримати собаку на повідку чи там на прив'язі там один метр, то є норма. І собака все своє життя так проживає, то не є життя. Чи годувати собак тим, що залишилося зі столу. Тут проводити, ну, я не знаю, можливо, було б непогано, якби був якийсь такий предмет навіть в школі, щоб діти розуміли, що те, як поводяться бабусь з дідус, бабуся з дідусем, з собакою в селі, то не є правильно, що можна інакше. І до цього ми колись прийдемо, але це не буде зараз.
Щодо ситуації зі стерилізацією або вакцинацією безпритульних тварин, чи виділялися кошти в громаді на це? Чи, можливо, працює цей механізм?
Виділялися і виділяються й досі. Ну, основна частина – це кошти, які збирають самі волонтери.
І їхні особисті, наші особисті кошти, і ті, що люди збирають. Тобто більше це все ж таки лягає на плечі волонтерів, хоча громада, в принципі, я б сказала, що вони, вони йдуть на зустріч, вони також намагаються, що вони можуть виділяти. Ну, тут чим більше, тим краще, звісно. Ще є проблема з тим, що після стерилізації десь тварин треба утримувати, їх не можна зразу після операції випустити на вулицю. В нас немає притулку, і я не думаю, що притулок то є рішення, але в нас є державна ветеринарна клініка, і вона достатньо там не, не маленька територія. Мені здавалося, що на базі цієї клініки можна було б зробити таке невелике приміщення для утримання після стерилізації, після операційних собак. Але чомусь, тому що це є районне приміщення, чомусь район проти. От якби це було зроблено, це б дуже спростило ситуацію. Тоді б волонтери могли б більшу кількість тварин стерилізувати. Тому що простерилізували тварину, її має хтось перетримати. В основному це робить хтось із ветеринарних лікарів в себе вдома. І, ну, це не, якби...
Так, у нас зник зв'язок із пані Олександрою. Зараз намагаємося його відновити. Нагадаю, говоримо про проблему безпритульних тварин е, взагалі по всій території області, тому що фактично ця історія повторюється у кожній із громад. Ну а говоримо на прикладі Шепетівки, де, нагадаємо, з'являються фото отруйних, е, отруєних е, собак, і, власне, цей живодер сам їх отруює, фотографує і виставляє ці фото у мережах. Ну а ми вас закликаємо доєднуватися зараз до волонтерських рухів, які є в кожному місті і містечку. До цього закликають зоозахисні організації. Тому найпростіше, як ми можемо допомогти тваринам в таку спеку, це залишити їм воду, де ви знаєте, де проживають тварини, залишити їм їжу. І таким чином найпростіше, що ми можемо зробити, це от саме така допомога. Також пам'ятайте, що тварин дуже багато, тому відкривайте свої серця для тварин із притулків. Зараз е, купувати тварину, коли є така величезна кількість врятованих тварин зі Сходу, напевно, альтернатива все-таки є, тому за це, про це замисліться і обов'язково допомагайте своїми репостами у соцмережах тим волонтерам, які намагаються зараз прилаштувати тварину, адже це теж зараз дуже нелегка справа. Тому і коти, і собаки, і інші тварини потребують добрих рук, і, можливо, це будуть саме ваші руки для цих тварин. Доєднуйтеся до рухів, які, власне, їх рятують, і пам'ятайте, що з будь-яким чином ви можете допомогти. Якщо можете годувати, годуйте, можете давати воду, давайте, можете робити лише репости у мережах, теж робіть, адже це допомагає у прилаштуванні.
Власне, ми зараз в, актив, в прямому етері стежимо за усіма подіями України і світу. Нагадаю вам, аби ви залишалися на наших інформаційних платформах, доєднувалися до YouTube-каналу ті ві сім плюс, також підписувались на офіційну сторінку у соцмережі Facebook та обов'язково стежили за Telegram-каналом ті ві сім плюс. Адже саме там наша команда ті ві сім плюс працює над тим, аби ви отримували актуальні та в першу чергу перевірені новини із Хмельниччини, України та всього світу. Тому закликаємо вас підписуватись, аби не потрапити на фейкову інформацію, яку зараз поширює Росія, на російські ІПСО, і обов'язково розуміти, що відбувається зараз у світі. Ну і, власне, нагадаю, що зараз говоримо про зоозахисників. І пам'ятайте, що про усі повідомлення ви можете також повідомляти до зоозахисних організацій, звертатися до них за допомогою, до волонтерів, які вже є на місцях. Обов'язково шукайте у своєму місті і містечку такі групи у соцмережах. І пам'ятайте, що таким ком'юніті, такою єдністю завжди можна допомогти чотирилапим. Нагадаємо, що з нами на зв'язку була зоозахисниця та волонтерка Олександра Фрідріх. Говорили про проблему безпритульних тварин у Шепетівці, як там відбувається процес стерилізації тварин, вакцинації і також яка ситуація